Шановні депутати, із обраних 22 депутатів селищної ради на сесію прибуло 13. Валік Борисович, ну вже починаю. На сесію прибуло 13. Сесія селищної ради є правомочною, якщо в ній бере більше половини депутатів від загальної кількості депутатських мандатів в раді. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за неї, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, приймається. Традиційно прошу вас вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дозвольте 57-му позачергову сесію селищної ради 9 скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для роботи нам потрібно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Згідно з регламентом Роботи селищної ради секретар обирається в кількості трьох депутатів. Пропоную персонально: Медиченко, Кошетар, Грищенко. Хто за те, щоб обрати секретаря сесії в запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Секретаріат обирається одноголосно. Нам ще необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную секретаріату доручити виконувати функції лічильної комісії. Нема заперечень? Ставимо на голосування. Хто за внесену пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Лічильну комісію обрано. Прошу членів секретаріату зайняти відповідні місця для роботи. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного та регламенту роботи 57-ї позачергової сесії селищної ради 9-го скликання. Відповідно до рекомендацій постійних комісій пропонується до порядку денного внести наступне питання про внесення змін до рішення 39-ї позачергової сесії 9-го скликання Арбузинської селищної ради від 24 року номер 9 про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності у комунальну власність Арбузинської селищної територіальної громади. Будь ласка, хто за те, щоб затвердити порядок денний та регламент роботи 57-ї позачергової сесії селищної ради 9-го скликання, прошу, зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Запрошую кожного з вас до організованої роботи в пленарному засіданні. Так, шановні депутати, розглядаємо перше питання порядку денного сесії про роботу закладів освіти Арбузинської селищної ради у 25-26 навчальному році. Доповідач Подобний, начальник відділу освіти. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання до доповідача? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Друге питання порядку денного сесії про внесення змін до штатних розписів закладів загальної середньої освіти Арбузинської селищної ради. Доповідач Подобний. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Розглядаємо третє питання порядку денного сесії про внесення змін до штатного розпису ДЮСШ Арбузинської селищної ради Миколаївської області. Доповідач Подобний. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий. Івко.
За.
Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко. Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до наступного. Четверте питання порядку денного сесії про затвердження звіту про виконання бюджету Арбузинської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко. Федорова. Грищенко. Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. Про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Грищенко. Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. Шосте питання порядку денного сесії про прийняття нерухомого майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ Первомайського району Миколаївської області до комунальної власності територіальної громади. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко.
За.
Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко. Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Сьоме питання порядку денного сесії про прийняття до комунальної власності територіальної громади комунального підприємства Арбузинська районна друкарня та затвердження статуту підприємства в новій редакції. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Грищенко. Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. Восьме питання порядку денного сесії про виправлення технічної описки у рішенні 12-ї чергової сесії 9 скликання Арбузинської селищної ради від 12 листопада 2021 року за номером 250 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки водного фонду комунальної власності в межах населеного пункту громадянину України Кущовому Валентину Сергійовичу в межах території Арбузинської селищної ради Первомайського району Миколаївської області. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення? Прошу проголосувати. Конфлікт інтересів є?
У мене конфлікт.
Да.
Там технічна помилка, то кажуть, що немає конфлікту.
Хватає?
Хватає.
Хай буде.
Конфлікт такой. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієрко. Кущовий конфлікт. Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко.
За.
Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. 13 за. Рішення прийнято. Один конфлікт.
Дякую. Розглядаємо наступне дев'яте питання порядку денного сесії про видалення технічного опису рішення 33-ї чергової сесії 9 скликання Арбузинської селищної ради від 12 жовтня 2023 року за номером 21 про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки кадастровий номер 2019 водного фонду для рибного господарства і потреб із водного фонду для рибогосподарських потреб із земель комунальної власності в межах території Арбузинської селищної ради Первомайського району Миколаївської області. Дане доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієрко. Кущовий конфлікт. Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно. Мартинко. Шевчук. Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. 13 за. Рішення прийнято. Один конфлікт.
Дякую. Переходимо до наступного. Десяте питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення 37-ї позачергової сесії 9 скликання Арбузинської селищної ради від 15.02.24 за номером 15 про надання дозволу на платне рибальство. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієрко. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно. Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Розглядаємо 11 питання порядку денного сесії про вилучення транспортного засобу з оперативного управління. Доповідач Панфілов, дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієрко. Кущовий.
За.
Івко. Філіпішин.
За.
Лагно.
За.
Лагно. Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. 12 питання порядку денного сесії про визнання офіційного друкованого видання. Доповідач Панфілов. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієрко. Кущовий.
За.
Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук. Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко. Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного.
13 питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення 39-ї позачергової сесії 9 скликання Арбузинської селищної ради від 18.04.24 номер 9 про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності в комунальну власність Арбузинської селищної територіальної громади. Доповідач Баранов. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно. Лагно. Мартинко. Шевчук. Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. За. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, переходимо до наступного. Земельні питання. Даний проект розглядався на комісії. Є запитання до доповідача?
Давайте блоком.
Блоком пропонується. Не було заперечень? Все, блоком за всі земельні питання. Хто за?
Затвердження.
Давай. Ну давай затвердження. Чи надання?
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою Черніковій Тетяні Сергіївні, Чернікову Василю Сергійовичу, Торбі Оксані Володимирівні для городництва.
Нема заперечень? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно. Лагно. Мартинко. Шевчук. Медиченко.
За.
Федорова. Грищенко. Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Про внесення змін до рішення від 21 грудня 2023 року та від 25 вересня 2024 року.
Це у нас напоминає, що
ДОСААФ і Пагель.
Ну, Багер відмова. Давай ДОСААФ отдельно.
ДОСААФ. Про внесення змін до рішення від 21 грудня 2023 року. Це ДОСААФ.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно. Лагно. Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко. Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Про внесення змін до рішення від 25 вересня 2024 року. Це по Пагелю.
Так вроді ж на комісії рішили, що не виносить. Зняли. Ні, ну хочете, давайте на голосування.
Зняли.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рибогосподарських потреб для продажу прав оренди на земельних торгах та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки на цю ж ділянку.
Хто за даний проект рішення?
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно. Лагно. Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Про затвердження проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки фермерському господарству «Флора. Наша коса».
Конфлікт. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Лієв. Кущовий.
За.
Івко. Філіпішин.
За.
Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Конфлікт. 13 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Про затвердження технічних документацій для ведення товарного виробництва за рахунок земель невитребуваних сертифікатів. Фермерське господарство «Віра» і Щербова Інна Іванівна.
Давай Щербову окремо.
Давайте Щербовій Інні Іванівні. Про затвердження технічної документації.
Хто за дане? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Лієв. Кущовий.
За.
Івко.
За.
Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
Конфлікт.
Ні, Щербова.
Щербову. А, Щербову сразу?
Лагно. Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. 14 за. Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації фермерському господарстві «Віра» для ведення товарного виробництва за рахунок земель невитребуваних сертифікатів.
Скільки у нас конфліктів? Трав'янко. Трав'янко.
Та ще на голосування не поставимо.
Ага, я понял.
Щось 10 соток не обсудили. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Лієв.
За.
Кущовий. Івко. Філіпішин. Лагно конфлікт, Лагно конфлікт. Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко. Кошетар за. Кустенко. 12 за. Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Миколаївській обласній прокуратурі в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування. Арбузинка, провулок Каштановий, 15.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Лієва.
За.
Кущовий.
За.
Івко.
За.
Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянам Дідику Дмитру Богдановичу, Маркітан Юлії Дмитрівні, Дідик Катерині Дмитрівні, Дідик Наталії Дмитрівні, Пускальовій Анастасії Дмитрівні, Дідик Оксані Дмитрівні, Дідик Надії Дмитрівні, Дідик Ані Дмитрівні.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий.
За.
Івко. Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою Колотилу Віталію Васильовичу для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Арбузинка, вулиця Шевченка, 185Б.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий.
За.
Івко.
За.
Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко. Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою громадянці Мазуренко Олені Володимирівні для будівництва та обслуговування будівель торгівлі для продажу прав власності на земельних торгах та про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий.
За.
Івко.
За.
Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова. Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Бобракову Василю Івановичу та Корсун Юлії Миколаївні для городництва.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Кущовий.
За.
Івко.
За.
Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження технічних документацій Борець Лілії Дмитрівні, Арбузинка, провулок Далекий, 58, обслуговування житлового будинку. Кур'янову Сергію Васильовичу, Кур'яновій Ірині Валеріївні, Кур'янову Артему Сергійовичу у спільну часткову власність, Арбузинка, вулиця Верхня, 62, обслуговування житлового будинку. Канакову Руслану Володимировичу, селище Арбузинка, провулок Зоряний, 5, для будівництва і обслуговування житлового будинку. Підрубці Оксані Володимирівні, Новокрасне, вулиця Південна, 6, для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Кущовий.
За.
Івко.
За.
Філіпішин. Лагно.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко.
За.
Кошетар за. Кустенко.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, по інформації по подстанціям сплатили 6433 гривни у лютому. Договір заключений в реєстрі у вересні. Орендна плата за рік 5832. Це по подстанціям, те, що задавали вопрос.
Це за всі подстанції, які знаходяться на території.
Да.
6 тисяч?
Ну, а площа?
Нормативка.
Площа яка?
Нормативка під там площа 2 квадратних метри.
Так.
Підстанція у нас?
Що?
Більше, ніж 500.
500 підстанцій.
Да, тут скільки?
Та ну ти що?
За що я тобі дав цю інформацію?
10 подстанцій.
Так, шановні депутати, всі питання, які були включені в порядок денний сесії, розглянуті. Завтра запрошую всіх на ярмарок. Якщо запитань нема, сесія оголошується закритою. Дякую за увагу.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.